Він єдиний, хто може нас спасти. Він єдиний, хто безгрішний, святий, помер на хресті і воскрес на третій день по Писанню. В Біблії було пророцтво про Ісуса Христа такі слова. Направду ж Він немочі наші узяв і наші болі поніс. А ми уважали Його за пораненого, ніби Бог Його вдарив поразами й мучив. А Він був ранений за наші гріхи, за наші провини Він мучений був. Кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас уздоровлено. Ісус Христос всі гріхи наші взяв на себе. Бог всю вину нашу переклав на Ісуса Христа. І кожен, хто увірує в Ісуса Христа, отримає прощення гріхів. Покайтеся і віруйте в Євангелію. Віруйте в Господа Ісуса Христа і будете спасенні. Не жартуйте з Богом. Не жартуйте з Богом, Бога не перехитрити. Бога не обманути, що людина посіє, те й пожне. Це є закон Божий.